Сделать, не?
У нас кози сьогодні залишилися без рідної домівки. Їх вигнали по причине ремонта не только нашего дома.
А й по причині ремонту їхнього вигона. Друзі, я вас вітаю на каналі. Сьогодні ми вирішили, так як погода ще дождя немає, треба встигнути. І ми вирішили, він тут сам просився, навіс для коз продовжити. Це буде і допоміжний для коз навіс від сонця, і водостёк, щоб їм не забивало ні вход їхні двері, нічого. Не этот. Приїхав мій друг, нам сьогодні допомагає, ми йому дуже дякуємо. Людмила Васильівна зніме ще з другого ракурсу. І тому продовжуємо. Будьте з нами. Залишайтесь на нашому каналі.
Козочки. Потом будете анализировать, как домик ваш понравится вам или не понравится.
Люда, зайди з другої сторони. Що тобі надо? Друзі, ви бачили це все з того ракурсу, тепер з цього. Розумієте, так? Ми додамо зараз раз, два, три листа. Так, ну, в общем, шесть. І тут получится навес. І в перспективі, якщо нам надо буде, то ми можемо зробити тут стінку або зробити легку занавісу, таку, щоб сюди не намітало сніга, не намітало дождю. І козам буде выход прикритий. І буде тут добре. Для кіз найголовніше, щоб не було сквозняку. Кози не бояться морозу, це ми знаємо по своєму опиту. А сквозняк — це дуже-дуже-дуже печально. Тому це такий буде як легкий а-ля сарайчик, а-ля кормушка тут буде. Тобто ми, як ви вже зрозуміли, ми дуже любимо строїтися. Добрий ранок, друзі. Вчора ми прервали відео на тому, що ще не було тут нічого, ніякого навіса. Зараз ми вже закінчили. Вчора навіс, просто зйомки не було. Вчора, вибачаюся, не було часу, все отак. Кози як зацінили, ні? Тепер у нас тут більше тінька, вчора показала. Буде класно сходить вода, собственно, нормально. Так що ми кози тряпку зараз зніму, тому що вони її люблять рвати. Вони її не їдять, а просто їм подобається її рвати. Ви зрозуміли, нам подобається строїться. Пойдем покажу, що ми далі зробили. О, до речі, друзі, у нас сьогодні третя мишка. Ми так, Зарік, кс-кс-кс. Зарік, ти умничка. Вон она, ось вона, Люда. Ось вона. Ти умничка. У нас уже третя мишка. Приходим с утра, лежить мишка. Значить, кот у нас мишелов. <coughs>
Она думает, что сейчас ее кормить туда рыбкой будут.
Друзі, по поводу стройки. Ми тоді я казав, що ми привезли наші кабеля і розетки. Уже це все проводка зроблена. Зроблена. Дякую, мої друзі, що ви мені допомогли цією проводкою. Бойлер установлений, потрібно кинути тільки гріючий кабель і утеплити трубу. І тут уже буде завершено. Ходімо зараз, я вам покажу те, що ми робимо на ставочку, і пройдемося наверх, глянемо, що у нас там строїться. Ходімо на ставок. Землю, як ви бачили, цю кучу ми розвезли по нужним містам, де воно буде приносити користь. Засипали тут бережок, підсипали. Те, що ми зараз підкосили, водичка ще трошки впала, і я постараюся ще трошечки викосити, де це буде можливо, наскільки це буде можливо. Ходімо, пройдемося отуди до ставка і глянемо, наскільки ще вода впала. Друзі, це ми бачимо нашу уборку там ставка з другого ракурсу. Отут води також немає. Також немає. Теж треба попідрізати ці деревцята, повикидувати. Але отут очерет викашувати не буду. Хорошо так схватився і якраз не осувається ґрунт там. Ходімо далі понад нашим ставочком. Подивимося, наскільки ж там ще випала, висохла вода. В прошлому відео ми бачили, що островочок був невеличкий, а зараз він ще більший став. Ходімо глянемо. Давай, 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 давай. Купайся, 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 пойдем купайся, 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 давай. Купайся. Давай. Давай, купайся. Ух ты, задуха, надо рыбу собирать. Дивися быстрее, иди сюда. Быстрее, быстрее. Крупним планом увеличуй воду, дивися. Вот так, приближай, приближай. Задуха, надо сачком прямо рыбу собирать. Диви, риба вся наверху. Бачиш? Весь мальок.
Караул.
Катастрофа.
Караул вообще. Льова, Рей, Рей, зараз попробую. Стоп, Рей, дай. Дай палку, дай, дай палку, дай, дай палку, дай, дай палку. Катастрофа, друзі. Риба вся піднялася і не вистачає воздуха. А той островочок був маленький, тепер став здоровий. В общем, надо, мабуть, починати качати воду. Ха, кішка обіймала жабу. Кому-то сьогодні не повезло, а кому-то повезло. Така природа. Диви, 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 диви. Клас вообще. Льова, що, прозівав? Будеш голодний. Рей приніс палку. Молодець, давай ще раз, Рей. Давай ще раз, давай, мій умничок, давай. Неси палку, неси. Давай. Ей, прозівав, коли кинув. На, давай, Рей, Рей, Рей. На, опа. На. Неси мені палку, давай, молодець який, давай сюди, давай. Не, давай сюди, давай.
Він тільки Лізу слухає.
Він тільки Лізу слухає. Ходімо, друзі, покажу вам. Поверни ще на глянь, як риба вся всплила. Якщо видно буде, да? Вона прям дихати їй нічим. А ще сьогодні небо прикрите, сонця немає, і вона, видать, просто вийшла кислороду подихатися. Дуже-дуже багато малька на такий малий об'єм води. Хто знає, що потрібно нам робити, скажіть, може, хто сталкувався з такою ситуацією. Ходімо далі. Продовжуємо простройку. Так. Я вибачаю за трошки, може, не убрано. Проводку ми кинули, але проводку не слова. Тому що це електричество розведено. І ми продовжуємо тут показувати, як ми виложили вже плітку. Та-дам! Давненько ми сюди з вами не заходили. Сьогодні можна вже підшивати, починати потолок і на скосі, і потім вже продовжувати на полу плітку. Запитали теплий пол, запитали електричество. Все у нас працює, все добре. З вікном получився маленький казус, заказали, але трошки не те, тому у нас відтягується час, щоб поміняти вікно і вставити двері. Але ми знаємо, що у Бога все вовремя. Шановні друзі, На остальному хазяйстві у нас нових змінень ніяких. Свині ростуть, їдять, кози дояться. До речі, зараз ми зробимо вам невеличку вставочку в кінці ролика про наш сир халумі. Як я його нарізаю, як ми його жаримо. І ми почнемо потрошку вводити в ролики наші сири. І у нас є ще дуже багато інтересного для вас. Тому лишайтесь з нами, ставте лайки, підписуйтесь. Я вам дякую за коментарі. На все добре. Бажаємо здоров'я і Божих благословінь.